Всім доброго ранку! Сьогодні я буду сіяти насіння багаторічників, які потребують стратифікації. Яке насіння і яких квітів я сьогодні буду сіяти, я вам зараз все покажу. Це ломікамінь, пурпуровий килим. Я вже набрала сюди ґрунт. Ґрунт набираю для рослин половину формочки. Для схожості багато ґрунту не потрібно, половинку. Потім уже як буде два листочка, три листочка, все одно їх потрібно буде пересаджувати кожну рослинку в одну формочку. Далі гейхера, пурпуровий замок, може, отак, отака гейхера. Далі іберіс сніжинка і ясколка Біберштейна. Так як це насіння потребує стратифікації, то я його буду сіяти на сніг. Але є багато діючих способів, як стратифікувати насіння. Так, що я роблю? Приминаю трошки ґрунт, насипаю слой сніга приблизно сантиметр. Ґрунт не проливаю, так як сніг після того, як розтане, він промоче ґрунт і насіннячко трошки війде в землю. Якщо нема снігу, то які ще можна приміняти способи стратифікування. Можна це таке насіння, насіння квітів, які потребують стратифікації, посіяти восени в ґрунт. Воно буде лежати всю зиму там в ґрунті і буде само по собі стратифікуватися. Можна посіяти восени отак формочки, як оце зараз роблю я. Посіяти формочки і цю формочку оставити на вулиці. Ну, там десь біля якихось квіточок біля своїх. Оставить на вулиці, і воно також буде стратифікуватися. А потім <clears throat> вже в січні, у лютому занести в хату, поставити на тепле підвіконня і хай собі проростає. Так, перший садимо, сіємо ломікамінь. Такі дуже мілке насіння. Зараз я його вам покажу. Одіну очки, тому що сама його не бачу. Так уже і не бачу.
Дуже-дуже мілке. І воно тут застряє по швам пакетику. Так, і зразу в мене дві, в мене є ломікамінь і отака камнеломка. Камнеломка це на російській мові, ломикамінь це українською мовою. Так, зараз і цю відкрию. Дуже-дуже-дуже мілкопильне насіння. Так, ще як можна стратифікувати? Можна насіння положити в самі пачечки, положити в холодильник. Ой, ви знаєте, в мене тут трошки воно не таке насіння. В общем, мені прийдеться його садити не разом, тому що, дивіться, оце ломикамінь, отаке насіннячко, маленьке, мілкопильне. А в камнеломки, дивіться, яке воно чорне, і воно трошки-трошки таке крупніше. В общем, зараз я, значить, камнеломку кладу назад і посію тільки ломикамінь. Отак, на сніг. Я бачу, як воно равномірно розсіюється по снігові, щоб не було загущення. Так, і, значить, ще як можна стратифікувати? Положити самі упаковочки з насінням, покласти в холодильник. Время вибирайте самі. Можна класти до 2 неділь, можна класти на місяць, на 2. Нічого йому не буде, цьому насіннєві зовсім нічого не буде. Воно полеже, на холоді полеже, і ви його тоді посієте. У мене воно лежало, це насіння, ну, мабуть, з місяць в холодильнику. От, дивіться, посіяла, як я посіяла насіннячко, це його видно на снігу. Так, відставляємо. Так, це я посадила ломикамінь. Потім я його попідписую. Так, далі буду висаджувати ясколку. Камнеломку висадю трошки пізніше, тому що мені потрібно буде сходити ще в сарай і занести ще одну формочку. Так, ґрунт трошки придавила. Насипаю сніга.
Це зараз гарно, що пішов сніг, і так можна набрати і це все зробити. Ну, якщо сніга немає, то можна просто поставити в холодильник. Можна не садити, не обов'язково садити на сніг. Ложкою утрамбовувала ґрунт, і тому тут дуже він такий почорнів. Ну, нічого страшного. Можна просто посіяти насіння, пролити ґрунт, якщо немає снігу. Трошки раніше посіяти насіння. От зараз уже, да, зараз можна сіяти, тому що, ну, якби время, дивіться, яке теж мілкопильне насіння. Зараз я його розкрию, висиплю тарілочку, тому що з пакетика незручно це все робити. Ну тут, звісно, насіннячко трошки-трошки таке більше, не така пилячка, як була у ломікаменя. Так, зараз покажу. Ось дивіться, яке насіннячко. Це трошки крупніше. Ну і так само ж буду сіяти по всій поверхні снігу. Якщо навіть не зійде ясколка, у мене є кущик ясколки вже росте, і його можна буде пересадити, розсадити діленням, тому я за ясколку я не дуже переживаю, але все одно хочеться сам процес, те, що я його вирощу із насіння, от сам процес мені цей подобається. Так, далі я буду висіювати іберис. От іберис я трошки не так посадю. Зараз тут величеньке насіння. Зараз висипаю в тарілочку. Так.
От, дивіться, ібериса, яке насіння величеньке, тому його трошки не так буду висаджувати. Як бачите, ґрунт я не проливаю. Набрала сухий ґрунт. Ґрунт у мене щедра земля, універсальний. Я вже бачу, в цьому ґрунті є якісь добавки, мабуть, або агроперліт. І на сухий ґрунт кладу по насінинки. Розкидаю по всій поверхні. Іберис мені вже хотілося давно виростити свого насіння. Ну, із насіння. Мені дуже подобається ця рослинка. В минулому році я хотіла його посіяти, але щось за нього так підзабула. А в цьому році вже купила і думаю, все, посію обов'язково. І зверху на це насіння десь 0,5 мм просипаю ґрунт, щоб це насіння прикрити. Тому що насіння таке велику, ну, не мілкопильне, а такого гарного розміру. І тому це насіння потрібно прикривати. Також сухим ґрунтом прикрила, придавила і зверху насиплю слой снігу. Сніг буде розставати, промоче насіннячко. Уже сніжок у мене в миски розтає, тому зараз сходю на вулицю і наберу ще такого свіженького снігу. У нас сьогодні із самого ранку іде сніг. О, отак от прикрила. І це буде і водичка, і холод для рослинки поки що. Так, є. Іберис посадила. Далі буду сіяти гейхеру. Зараз покажу, в якому пакетику прийшла гейхера і яке в неї насіння. От такий пакетик. Ось. І тут, мабуть, насінин 10. Так, одрізаю.
Пакетик цей і висипаю. Так, стільки тут насіння. Зараз посчитаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, 8, 9, 10, 11. 11 насінин. Отаке насіннячко. Воно похоже на насіння петуньї, якщо це насіння оброблене. Так, набрала кип'ячої води, таку в грушу. Хай трошечки впитається водичка. І потім буду досаджувати. Зараз, поки піду наберу сніга для іще камнеломки. Так, вже ґрунт пропитався водичкою. Для чого я це зробила? Щоб на всякий случай обеззаразити ґрунт, промочити його. Можна, значить, отак, якщо нема там снігу або що, от, можна ґрунт обеззаразити фітоспоріном, можна пролить перекисью водорода. Так, зараз я, мабуть, візьму ручку чи карандаш, щоб зразу їх отак трошки вжимати в ґрунт, це насіннячко. Так, бо тоді вже я їх не побачу. Так, на чому ми остановилися? Перекисью водорода можна пролить. Можна пролить таким слабеньким рожевим раствором марганця. Можна пролить розведеним корневіном. Можна пролить епіном, цирконом. А ви знаєте, що ось очки, це насіння, воно оброблене. Це в гранулах, воно в гранулах. І оці гранулки, вони, от зараз під рукою у мене вона розпалася. Одна гранулка розпалась. Отак вдавлюю. І зверху побризкать це насіннячко такою мілкопильною струєю. Це для того, щоб гранулки хорошо проростали, розтворити їх трошки. Так, це в нас гейхера. Ставляємо до гейхери. І що в мене осталося? Осталося камнеломка. Сходила в сарай, принесла ще одну формочку. Розділяю пакетик. Насіння наче й чорніше, але таке ж саме мілкопильне. А взагалі таке мілкопильне насіння краще садити в рівчачки. Такі маленькі луночки робити, рівчачки, і висівати. При пересадці його легше буде доставати із ґрунта. Ну, от пересаджуєте, як уже в стаканчики. Ні, так, захватили трошки, ну там 2, 3, 4 рослинки. От, і вже пересадили вже таким кущиком. А от як отак посіяне насіння, його не дуже так буде удобно пересаджувати. Ладно. Так, це в нас камнеломка. Обов'язково, обов'язково зараз підписую всі рослини. Надіваю пакетики на кожну формочку. Роблю парничок. І буду ставити на підвіконня. Зараз покажу вам, яка температура у мене на підвіконні. Можна накрити склом, у кого є. Ну, я так роблю кожен рік, накриваю пакетиками і всі рослини сходять. В цьому році в мене висаджую всі багаторічники. Хочеться один раз засадити їх, хай вони собі там ростуть, самі розвиваються, щоб кожного року не висівати, не морочитися, не заморачуватися з ними, з рослинами. Так, ну і пішли, будемо ставити в тепле місце. Тепле місце в мене підвіконня. Багаторічники краще пророщувати при температурі 18-20 градусів. Ну, у мене воно так приблизно і є там 20-21. Вночі температура може трошки піднятися, тому що батареї сильніше гріють. Вдень трошки опуститься. В общем, нічого страшного немає. Отак у мене стоять, виставила всі багаторічники. Зараз запишу, якого числа я їх посіяла. І тут у мене ще стоїть Це я перед цим посіяла сантоліну. Я в минулому році її сіяла, і в мене вона не вийшла. Тому я її в цьому році, зараз так зніму, щоб вам показати. В цьому році я замочила насіння сантоліни. От отак. Не знаю, чи вийде з неї, що хоч хотілося б, щоб у мене вона вийшла. Це сантоліна сиза. Ось іще один. Нема ще нічого, ні паростків нема, нічого. Ну, я не теряю надіжди. І тут у мене замочене насіння хурми. Отак. Зараз я вам показала, як я сію ці насіння багаторічників, які потребують стратифікації. І кому буде цікаво, через скільки днів вони проростуть, як вони будуть проростати, яка температура. Підписуйтесь на мій канал, я буду показувати, де яка квітка коли взійшла. І щоб не згубити моє відео, підписуйтесь на канал, я буду дуже-дуже рада. А зараз всім до побачення, бажаю всім миру і здоров'я. Це саме, саме зараз головне в нашому житті. Всім до побачення, всім пока-пока.